Зарядні станції Oukitel P п'ять тисяч та P п'ять тисяч Pro мають на своєму борту акумулятор потужністю п'ять кіловат та вбудований зарядний пристрій потужністю тисяча вісімсот ват. Тобто кожна зарядна станція буде заряджатись від нуля до ста відсотків приблизно за три години. А завдяки якісному залізофосфатному акумулятору кількість циклів заряд-розряд складає більше п'яти тисяч. Станції обладнані входом для сонячних панелей, один вихід автомобільної зарядки і один авіаційний порт. Для змінного струму у нас є по п'ять розеток, а для постійної напруги по два порти D C п'ятдесят п'ять двадцять один, U S B Type A, U S B Type C. Станції обладнані, по-перше, коліщатками для зручного транспортування, по-друге, зручною ручкою, яка розкладається і ви можете перевозити її як валізу. Також обидві станції підтримують встановлення як в горизонтальному, так і в вертикальному положенні. Кожна з цих станцій здатна закрити потреби квартири на багато років вперед.